Розповідаю сьогодні доволі провокаційну тему про страждання від егоцентризму. Я знаю, що наражаюсь на певну критику, адже можу бути зрозуміла неправильно. Я не кажу, що всі страждання у нас від егоцентризму. Звичайно ж, ні. Але є певний вид страждань, як на мене, який пов'язаний саме з егоцентризмом. Я часто бачу це і в своїй роботі, і в своєму житті. Тому хочу поділитися своїми думками на цей рахунок. Привіт, я Анна Кралюк, психологиня, психотерапевтиня, PhD та авторка цього каналу. Отже, для початку я хочу пояснити відмінність понять егоїзму та егоцентризму. Егоїзм – це нормальна, природня, здорова позиція, коли людина дбає, аби задовільняти свої потреби самостійно. Егоцентризм – це позиція в житті, коли я хочу задовільняти свої потреби за рахунок інших та вважаю, що інші мають мені щось давати, бути якимись та відповідати всім моїм очікуванням. І є дуже багато людей, які вважають себе такими, знаєте, хорошими людьми, що хочуть всього найкращого для інших, але насправді являються справжніми егоцентристами. Поясню, це вид людей, що, прикриваючись якимись благими намірами, думають тільки про себе і очікують, що все має бути так, як їм хочеться, як їм зручно. Ну, найбільш типовий і сумний приклад – це люди, що виховують зручних дітей. Це жахливі егоцентристи, що готові ламати природу своєї людини, лиш би їм було нескладно жити. Але так як рано чи пізно цей егоцентризм теж може виявитись проблемою для них, як от проблема залежності в тих зручних дітей, або ж неможливості визначитися в житті з професією, неможливості самореалізуватись, складності в побудові стосунків. Тобто зручність рано чи пізно точно проявиться і іншою стороною, і цим же ж батькам доведеться з цим стикнутись, і, відповідно, ну, це буде викликати теж певні страждання. І я б ще так сказала про такий вид людей, що вони Дбаючи про власну таку зручність, готові, по суті, навіть інвалідизувати своїх дітей, які насправді могли б бути повносправними, але в результаті самі ж від цього страждають. І це дуже сумна і, на жаль, часта історія. Або ж інший приклад – це молода людина, що жахливо страждає від того, що інші люди не такі, як їй хочеться. Ну, наприклад, обвинувачує маму в тому, що в неї не складаються стосунки з хлопцями, або ж в тому, що у неї депресія, або ж сприймає нові стосунки своєї подруги як те, що вона її кинула. Але насправді під всім цим є така, знаєте, дуже таке егоцентричне ядро, багато заздрості і такої образи на цих людей, на світ, які несправедливі до неї. І в цих прикладах, як і в інших ситуаціях, взагалі цієї проблематики егоцентричності, є такі спільні речі. Перше, це така характеристика, що людина страждає від того, що все не так, як їй хочеться. Рівень егоцентризму настільки великий, що вона не бачить нічого в житті, окрім своїх очікувань. Є така зацикленість на тих очікуваннях. Не бачить взагалі самого життя, не бачить інших людей з їх також потребами, почуттями, певними обмеженнями. Така людина, зациклюючись на своїх образах, на світ та його несправедливість, не помічає, що вона сама ж є автором, авторкою свого страждання. Не помічає, як використовує інших, і як з часом ці інші це помічають і не хочуть більше продовжувати це. Не бачить взагалі можливостей для власного розвитку, не вважає, що їй треба чогось вчитись, наприклад, вчитись приймати життя інших людей, якими вони є. Тобто тут є така недостатня можливість взагалі до самоспостереження, до того, щоб аналізувати себе, до гнучкості психіки, до можливості адаптуватися до життя, до того, яке воно є. А також взагалі проблеми величезні взагалі з відповідальністю за своє життя. І навпаки, тут присутня така зацикленість на якійсь темі, на такому емоційному зависанні, на якихось своїх образах, на гніві, на заздрості, на почутті несправедливості, ну і будь-яким іншим таких емоційно складних переживаннях.
Ну і основним кроком розвитку для такої людини буде прийняти на себе відповідальність за те, що є в її, в його житті. Помітити, що я роблю для існування постійних розчарувань, що я не роблю самостійно для задоволення своїх потреб, а також робота над прийняттям інших та взагалі життя. Ну, по суті, це величезна робота, бо це про психологічне дорослішання, про такий перехід до здорового егоїзму, де людина сама задовільняє свої потреби. Ось, це все, що я на сьогодні для вас підготувала. Дякую вам за увагу, за лайк, підписку та коментар. Бережіть себе. До зустрічі. Пока-пока.